Преблагословенного, світлого, дай Боже, і натхненного дня п'ятниці. У мене голос трошки підсів, а чому? Ну, бо правильно, бо Різдво, бо Христос рождається. Треба колядувати і треба, аби голос сідав від того, але в міру. Сьогодні шукаємо натхнення різдвяного в честь народження Ісуса. І саме нині таке цікаве натхнення від книги «Оскар і рожева пані». Дуже вам рекомендую. Я з дружиною, коли недавно їхали у Зарваницю, то прослухали її цілком аудіо, аудіокнигу у, і просто мали вельми велику втіху з неї. Так, в, в ній йдеться про складні речі, про хлопчика, який при смерті, який важко хворий, але вона так гарно подана, так життєво і, і, і часом комічно, що слухаєш просто з превеликим задоволенням. Ну, дуже потішна. І там йдеться, власне, про, про те, що головна героїня, ця рожева пані, волонтерка, яка доглядала за цим хлопчиком час від часу, важкохворим, залишається з ним останні дні його життя. І вона згадала за цей період від дев'ятнадцятого грудня до кінця року, в якійсь її країні люди кожен день спостерігають за погодою, дивляться, яка погода, і кожен день відповідає місяцю по, по числу дванадцять місяцю року. Тобто, наприклад, якщо там е, двадцяте число буде сонце, значить більш-менш січень буде сонячний і так далі. Але вона запропонувала хлопчику такий варіант. Вона каже, слухай, давай так, я з тобою буду дванадцять днів. Напевно, ти ще їх проживеш, але давай зробимо експеримент. Перше, ти будеш кожен день проживати як десять років. А друге, ти будеш усе записувати для Бога у листах, будеш писати йому. І вона його переконала, аби він це робив. І він такий був здивований. Ого, то я ще прожию сто двадцять років. І це, по-перше, дає нам класну ідею для того, аби ми засмакували і зацінили зовсім інакше час, котрий ми самі проживаємо. Щоб ми мали нагоду подивитися на свій день, як на десять років. Спробуйте подивитися на день, от скажімо, вчорашній, як на десять років. І спробуйте подивитися на день, який є сьогодні, на, на, як на відрізок часу десять років. Тоді ми скажемо, ого, то, то шкода ці десять років хоч як потратити. От скажімо там, ти вирішиш собі півдня полежати просто на дивані. Ну то уявіть собі п'ять років пролежати на дивані. Ой, ні, то я не хочу.
І, і, тобто варто є час не марнувати. А по-друге, це для нас також гарна ідея, щоб придумовувати, власне, для себе цікаві вправи на життя. Так як ця вправа із один день як десять років, і, і так як ця вправа писати Богові листи. Недавно чув таку дуже гарну думку від відомого спікера, проповідника. Записуйте свої думки. Хоча б пів листочка, листочок на день. Записуйте, підбирайте слова, не пишіть все підряд. Продумайте трошки слова. І він каже, це дуже сильно мозок стимулює, це дуже сильно тренує мозок. Продумовувати слова, записувати думки послідовно, раз за разом. Тому, товариство, нехай ці два уроки для нас стануть благословінням поки що, бо потім, підозрюю, ще буду цитувати таку чудову книжку. Є там нюанси, там трошки з такого баловства дитячого із експериментами інтимними, ну але це вже, не знаю, якийсь такий допуск автора. Але загалом то, то просто чудова книжка. Чудова книжка, з якої можна дуже багато почерпнути, надихнутися і мати втіху. Лиш будьте обережні, аби не плакати моментами. Хоча плакати можна. Тому подивіться, подивіться на свій день, як на десять років. І друге, не бійтеся у житті впроваджувати час від часу певні вправи, які допоможуть вам більш якісно переживати кожен день. І не соромтеся це записати час від часу, чи то для себе, для якоїсь близької людини, або навіть для Бога. Не вірите мені? Ну прочитайте або прослухайте цю книжку «Оскар і рожева пані». І я думаю, точно декілька ідей відносно вашого особистого зростання у вас ще виникне. Будьте благословенні, нехай новонароджений Ісус наповнює ваш день, кожен день, так сильно і так глибоко, і так міцно, аби кожен день був за десять років. Майтеся файно і мир вам!